Сьогодні 6 квітня, 96-й день року. До кінця року залишається 269 днів. Міжнародний день спорту на користь розвитку і миру. За задумом засновників, Міжнародний день спорту стане вдалим доповненням до Міжнародного олімпійського дня. І цього дня мільйони людей по всьому світі беруть участь у різноманітних змаганнях. Міжнародний день тартана. Це свято було започатковано в Шотландії, але сьогодні його відзначають і далеко за межами країни. Тартан – відома на увесь світ різнокольорова клітчата тканина із шерсті вівці. У цей день прославляють Шотландію та її багатий спадок, влаштовують паради, ходу волинщиків та тематичні вечірки. 610 рік. Відповідно до мусульманського учення, Коран був посланий на землю. 1327. Італійський поет Франческо Петрарка вперше зустрів свою кохану Лауру. Їй поет присвятив свої сонети. 1722. Петро І увів податок на бороди. 1748. В Італії виявлені руїни Помпеї. 1896. В Афінах почалися Олімпійські ігри. Перші Олімпійські ігри сучасності за участю спортсменів з 13 країн відкрив грецький король Георгій І у присутності 60 тисяч глядачів. 1938. До Миколаєва прибув Іван Дмитрович Папанін, учасник першої полярної експедиції «Північний полюс», герой Радянського Союзу, доктор географічних наук. Він відвідав завод імені Марті і ознайомився з ходом будівництва першого криголама-гіганта. 1985. Американець Уільям Шрьодер став першою у світі людиною, яку виписали з лікарні зі штучним серцем. 1670. Жан-Батист Руссо, французький поет, сатирик, автор епіграм. 1826. Гюстав Моро, французький художник-символіст, автор таких відомих робіт, як «Едип і Сфінкс» та «Юпітер». 1890. Антон Фокер, голландський авіаконструктор, творець німецьких бойових літаків. 1904. Народився Василій Меркур'єв, кіноактор, відомий за фільмами «Небесный тихоход», «Летят журавли», «Повесть о настоящем человеке», «Верные друзья».
1928. Джеймс Дьюї Уотсон, американський генетик і біофізик, один із засновників молекулярної біології. Разом з Френсісом Кріком розшифрував структуру ДНК та запропонував її модель у вигляді подвійної спіралі. 1933. Станіслав Любшин, радянський та російський актор театру та кіно. 1956 року народився Ігор Саруханов, співак та композитор, автор пісень «Дорогие мои старики», «Скрип колеса» та інших. 1968. Іван Гецько, український футболіст. 1970. Ірина Білик, популярна виконавиця, заслужена артистка України. 1973 року народився Олександр Фозі Сидоренко, МС і діджей української альтернативної реперської формації «Танок на Майдані Конго». 1975 року народився Денис Клявер, співак, учасник групи «Чай вдвоєм». Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 6 квітня.